Ей, всім привіт! Ну що, любі друзі, на сьогодні коробочки. Ми купили двісті сорок коробочок, поки що цього хватить. Будемо їх відкривати і будемо дивитися, що нам таке випаде. І я надіюсь тільки на, ну, принаймні на три танка. Ха, хоча, можливо, ми заберемо всі шість. Хоча, по факту, п'ять гарантованих. Ну, ну, ну. Крокодило, е, БЗшку хочу, ну і ЛТ. Ну, а по факту ЛТ і крокодил тільки потрібні тут танчики. Решта все таке водянисте, я б сказав. Але цікаве. Ну що ж, починаємо. Ну, сипить, сипить. Поки що нам сипить таке все. Голда. О, хм, закон джунглів. Чудово. Йдемо далі. Контрівер. Хм, Василіск. Так, це він, якщо я не помиляюся. Цікавий, цікавий, цікавий три ді. Новенький. П Ц сорок. Так, так. Ну, скоро, добре, що не падає, скоро нам буде давати за це компенсацію. тисяча двісті п'ятдесят голди, це ж непогано. двісті, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. <laughs> Сипить, ну двісті п'ятдесят це завжди двісті п'ятдесят, воно є стандартне. Це коробочок. Голдішка тут є. Полярна воля, ну ми його бачили. Це дуже такий філін, філін цікавий. Т п'ятнадцять, чудово, ще якийсь стиль. Цікаво, скільки вийде голди. О, новий Т Д стиль є, чудово. Цікаво, скільки вийде голди з цього всього і скільки взагалі, е, так скажем. О, дивіться, <laughs> чудово. І скільки вийде срібла з цього всього, тому що ці ресурси це, це таке, це дуже не, не дуже така особа. Тут п'ятдесят впало, добре? У мене така вже. Ні. А, мене, так, в мене на іншому аккаунті вона була. Я згадав. Давайте відкриємо шумівші зелені. Чи багато не посиплять? Давайте глянемо, як вони сиплять. двісті п'ятдесят. А. Ось вона ще. Якась лампочка. <laughs> Ай, лампочки. Опа, що це там? А, ще стиль. Ну, зрозуміло, все зрозуміло.
Так. Ага. М, Старий стиль. Так, уже компенсація пішла. п'ятсот. Чудово. п'ятсот голди — це завжди приємно. Угу, угу, так, так. сімсот п'ятдесят. Знову компенсація. П Ц М. Компенсація. п'ятсот. Чудово. Ще п'ятсот впало. Три дні према. Ну, у нас буде або якийсь цей, або. Шкода. Скільки шкода? дев'ятсот п'ятдесят. Чудово. Опа! Ха-ха-ха! А, бо до цього ми можна було б завершити, якби нас крокодило впав, і та й все. Але. Але, але. Ще дев'ятсот п'ятдесят. Добре. п'ятсот. сімсот п'ятдесят. Чудово, соночка. Ай. Як я. Це, знаєте, це скоро може, правда. О, черепашка. Попередніх. Це буде. ПЦМ п'ятсот. Чудово. Ще п'ятсот. От якби БЗТХ впала, типу, да, типу, компенсація двадцять дві тисячі золота, оце був би, була би плюха. Ну, БЗТ сімдесят, чудово. Є. Так, сорок дев'ять до гарантованого. сімсот п'ятдесят впало. Так. Ще п'ятсот. Поки сипить, сипить, сипить. Хай сипить. Мені здається, що ці коробки більше почали сипати, ніж зелені, то що я бачив, що розказували, що зелені. О, та ти ж, і безеха, і крокодило впало, блін, з червоного сундучка. Чудово. Ну, завезло воно, звісно, класно, класно, класно. Мені подобається, мені подобається. Крокодрило, крокодрило.
Угу. Так. Танчики, новорічні іграшки. Ну, а, нормально. Ми ж, в принципі, вибили все, що хотілося. Зараз просто будемо вже забирати те, що нам просто будуть давати. Що ще там лишилось? Ще який танчик лишився? Ще Срідуха, да? три ікс А? Лишилося і ще що лишилося? А, і Т Б Т. Да? Да, і Т Б Т лишився. Чи може ні? Так. Останні п'ять коробочок червоного сундучка. тисяча триста. Ти що? О, вісім до гарантованого. Це виходить два танка я ще зараз залутати маю. Це вони, напевно, ще і будуть, так? п'ять. Ну, через те коробочку буде гарантований. Получається, так? А ну зараз що там буде? Т Б Т. Ось і він. Ну і лишається цей стежечка. Залишається стежечка. тисяча двісті тридцять. Просто тисяча двісті п'ятдесят випало, але теж хорошо. Угу, угу. Скільки, скільки, скільки? дев'ятсот п'ятдесят. Угу. Та, та, та золото, напевно, що буде, я, я... <laughs> п'ять тисяч сімдесят точно. Магнат, магнат.
М. Ну що ж, давай, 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 викидай, викидай. Давай до гарантованого, будь ласка. Ну. сімсот п'ятдесят то по три сундука підряд викинуло. Це ж, це ж, це ж капець як. Не буде цього сундуку. Просто. двісті п'ятдесят, ну і компенсація, правда, була. Ну. Останні п'ять. І тут, а, тут зразу є все. О, тут є. І лікса, все, впала. Чудово. І вісьмерочку ми забрали. Цікавий танчик, ну, такий то не дуже, але в нього броні двісті п'ятдесят в башні впередку, ну це, це треба теж мати. От дивіться, що у нас виходить, так? Як можете бачити. Любі друзі, дев'яносто чотири тисячі золота, сто п'ятдесят скільки прямо, ой-ой-ой-ой-ой, вибили всі машини, ще отримали три D стилі і так далі, минулих років і нові. Дуже дякую всім за перегляд.